Чемпіон світу за версією IBF у надважкій вазі британець Деніел Дюбуа обіцяє влаштувати феєрверк у реванші проти Олександра Усика. А відомий американський суперважкоатлет Джаррелл Міллер вже поділився своїм прогнозом на цей бій. Дюбуа розповів Sky Sports: "Я вважаю Усика топовим бійцем, але зараз мій час. Це буде бомба". "Феєрверки", відповів Даніель на запитання, чого чекати у реванші з Усиком. "Бомби летітимуть усю ніч, і ці бомби кидатиму я. Я пройду через усе, через що доведеться пройти. І я не дозволю собі програти. Я вважаю його топовим бійцем. Він один із найкращих у світовому рейтингу, визнає британець. Але зараз, думаю, мій час. Я молодий лев. Мені треба довести, що я справжня сила, нова сила в дивізіоні. І я збираюся захопити його. Підготовка, ще раз підготовка, а потім бій та знищення. Я в хорошому стані, продовжив Дюбуа. У мене чудовий рівень як фізично, так і психологічно. Я готовий. Це буде грандіозна подія, вона буде світовою, глобальною. Усі дивитимуться. Я не можу дочекатися, це багато для мене означає. Ми знайдемо спосіб тримати емоції під контролем, не сумнівається Даніель. Мій батько дуже добре справляється з цим. У нас сильна команда, тож я буду максимально зосереджений. Я зроблю свою роботу і ніщо не зіб'є мене зі шляху. Це означає здобути все, що тільки може запропонувати цей спорт на вершині. Бути абсолютним чемпіоном у боксі – це все. Відомий американський суперважкоатлет Джаррелл Міллер поділився думкою про майбутній реванш за звання абсолютного чемпіона дивізіону між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Нагадую, що саме з дострокової перемоги над Міллером Дюбуа розпочав новий шлях до титулу чемпіона світу. Для нього це був перший бій після поразки від Усика у серпні 23-го року. Чи зможе Дюбуа перемогти Усика? Джаррелл зазначає, що з того часу Дюбуа значно додав і не виключає, що з другої спроби британцю вдасться здолати Усика. "Безперечно, що Дюбуа після нашого з ним бою дуже виріс, як боксер, вважає Міллер. Чи зможе він перемогти Усика? Думаю, йому це цілком під силу. Все залежить від того, скільки в Усика ще залишилося палива і чи зможе він переграти Даніеля. Це у будь-якому випадку буде відмінний бій, у якому переможе найсильніший". Обов'язковий претендент по лінії IBF у надважкому дивізіоні британець Дерек Чісора дав інтерв'ю студії TalkSport. Чісора розповів про свою впевнену позицію обов'язкового претендента та очікування від реваншу між Усиком і Дюбуа. Паркеру дали зелене світло на захист титулу WBO проти вас у трилогії.
Слухайте, 100%, але я обов'язковий претендент по лінії IBF. Я здобув свою позицію. Президент IBF сказав, що вона надійна і мені нема про що турбуватися. Слухайте, я буду радий, якщо Усик переможе, але хто б не виграв, Усик чи Даніель, якщо хтось із них потім звільнить титул WBO або IBF, тоді я і Джозеф рватимемо один одного за них. Такий зараз план, але ти ніколи не знаєш, що станеться з промоутерами. Вони можуть спробувати організувати інші поєдинки, але наразі план саме такий. Як ви оцінюєте слова Дюбуа, діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім, будемо на зв'язку.